Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Ласкаво прошу, народ, у відео малювання знову ваших аватарок. Сьогодні ми в цьому відео намалюємо такого підписника, який називається Шакхтарік. Він уже пише: день 3. Чекаю, поки ти мене намалюєш, будь ласка. І плачущий смайлик, який вже плаче. Ну, я тебе обрадую, сьогодні ми тебе малюємо. Так. На день третій. Це вже день четвертий, ми на день четвертий ми вже тебе малюємо. Так. Тому ось такі справи. Попередній користувач того, що ми вчора малювали під відео, що він написав Гурмет Гроксі, чесно, Кімба нам не відповів нічого, не написав, чи як я його намалював, чи йому сподобалось, чи не сподобалось. Варіант один. Або йому не дійшло це відео, так як з Олегом вийшло, що я Олега намалював, він взагалі то відео і не бачив. Мусив йому сказати на стрімі, аби той подивився, він подивився, вже знайшов себе та й прокоментував. Так само цей. Не попадалося відео, бо друге, ну, скоріше за все, не попадалося відео йому, і тому він не прокоментував. А другий варіант, може, не сподобалось, та й взагалі не прокоментував. Ну, хоча навряд чи, скоріше перший варіант, так. Я думаю, що десь може на стрімах теж він напише, то ми вже йому покажемо, то він теж як Олег подивиться. Добре. А зараз ми малюємо оцього чувачка, єнота. Та, тому такі справи. Погнали хочеш до заставки цього відео. Намалюємо цього підписника. Let's go! Деніс Френдлі малює, Деніс Френдлі малює. Сьогодні він буде малювати. Це оцей чувак, я його пам'ятаю. Коротше, Шак, Тарік, Тарік, Тарік. Мені сподобався цей єнот. Попробуємо його намалювати. Це цей з мультика, знаєте? З мультика, коротше, цей кротик, та. Так, я пам'ятаю, що цей, кого ми малювали, кого ми зараз будемо малювати, походу на стрімі щось мені погане писав. Тому май на увазі, я тебе малюю, але якщо ти ще щось мені погане напишеш, я тебе заблокую. Та, тому думай, що пишеш. Щось він там писав, пам'ятаю. Так, а ми малюємо. Так, не знаю, скільки хвилин це буде малювання, але вже скільки буде. Ми знову починаємо з кола. На рахунок мого здоров'я, дружні. Вроді би, не скажу, що може трохи краще, але кашлі знову є. Трохи кашлю. Не знаю, що це з цими кашлями. Треба виздоровлювати, бо завтра до роботи. Та не знаю.
Ну, коло таке собі вийшло. Не знаю, могло бути краще. Трохи поправлю. Ну так, все-таки олівцем краще малювати. Набагато краще собі захотів, поправив, витер. А ручкою все, так не буде. Ну, коротше, коло ось таке вийшло цього разу. Ну, не завжди ті кола в мене виходить малювати. Так, малюємо цього крота. Тут такий був польський мультик, здається. Про цього крота. Так, другого ока там не видно. Це, напевно, його ігрушка. Я так думаю. <coughs> Бачите, що ці кашлі є. Так. Я спочатку не поняв, хто це мені. Я думав, якийсь крот, новий підписник. А це цей. У нього там лице було спочатку на аватарці, потім поміняв на крота цього. Щитерив, та так аби я. Бо я то лице не хотів малювати, чесно кажучи. А він поміняв на крота, та й вже. Бачите, полегшив завдання. Бо лице не дуже добре малювати. То вже як є. Дивіться, я витираю воно щось. І не дуже витирається. Тут пума у нього. Так. Там Шахтар пише. Ну то. Я знаю, що там Шахтар, але то не видно. Добре. Так. Руки тепер. А то він не коло ялинки. Щось думав, що він коло ялинки тут стоїть. Цей крот. Кріт.
Раз. Так. В принципі, тако нога. Нога. Два. Угу. Я не знаю, що це. Добре. Тут якісь будиночки маленькі. <coughs> Так. Такий легонький фон зроблю. Так. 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 Так, так. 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 Так, так, так. Малюємо якісь будиночки там. Міні-будинки. Так. Так, якісь там вікна. Так, то буде фон важко. Так. Фон дуже важко, там якесь дерево. Я спочатку. А я казав, що я подумав, що ялинка, то не ялинка. А якась така, так якби і ялинка, знаєте. Не зрозуміло, коротше. Якісь там, так якби прикраса якась там.
Ну, я думаю, вже можна зараз закінчувати це малювання олівцем. Ми закінчуємо. Тепер справа малювати у кольорі. Так. Ось так виглядає олівцем його аватарка. То, що тупо ж там другого ока не видно, ну то вже байдуже. Малюємо тепер його сірим кольором. Можна було б олівцем сірим, але вже хай буде олівцем. Ну, типу кольоровим. Далі заблокувалося. Так. Розмальовка. Так, добре. Я не буду вже зараз в телефон дивитися, бо він мене бісить, що він блокується. Просто я вже знаю, що ніс не знаю якого кольору, а він там сірий. Око за... Не видно, коротше. Сонце показалося. Та-й-та-ра-рай. Так. Так. Тут чорне, ну точніше сіре. <coughs> Так. А, тут лишилося ще це. Він, напевно, спеціально побачив цей підписник, що я не буду спеціально його лице малювати. І він поставив крота. Так. Щоб я намалював. Я реально, бо я не впізнав, хто це. Вже я коли побачив то відео, що він не... яке він там у нього було, я вже впізнав, хто це. <coughs> Так.
Так. Мгм. Так. Я чуть не збив зйомку, як завжди. Хто розумний, Деніс Френдлі? Такий розумний, що треба інакше потім робити, напевно. Напевно, так. Ну, можете поглянути, що процес у мене ось такий. Лишилося там колір пару додати і буде <coughs> готово. Так, добре, продовжуємо. Зйомка йде, значить, Деніс Френдлі малює. Так. Ніс у нього там оранжевий. Що то? Я бачу, що щось не то, не той колір взяв. Взяв червоний замість оранжевого. Так, добре. А рот теж оранжевий, червоний. Ну, добре. Так. Замальовуємо тепер його футболку. Так, виліз трохи. Так. Та-ра-та-та-та-та. А, то ще вилізає. Так. Добре. Малюємо полоски.
Для когось може бути процес малювання заспокійливим. Десь тепер недавно показували по телебаченню, що люди якраз від цих стресів, що це війна, вони так це все бояться, це що все літає, що вони себе зайняли мистецтвом, там малюванням показували. І що це їх заспокоює. Так що теж можете малювати, заспокоюватися. Не знаю, чи я це заспокоююся. Ну, я наоборот спішу, аби це намалювати. Але, в принципі, заспокоює трохи може. Так. Та-ра-та-та-та-та. Та-ра-ра-ра-ра. Так. Тут багато малювати, хочу сказати. Так. Руки білі, значить не замальовуємо. Ноги також білі. Добре, в принципі, самого крота ми розмалювали. Тепер справа на задній фон. Такі сірі будиночки теж у сірий колір. Тут якийсь овал. Ну, тут теж. Якісь кружочки там. Добре. Добре.
Так. Так. Там легонько. Так. Так. Так, замальовуємо. Так, сіреньке щось там. А я собі думаю, знаєте, що буде, якщо мені перестануть писати "намалюй мене", я буду просто брати у вкладці, хто на мене підписався, і тих людей малювати. А там якісь одні мами дітей підписані. Ну, типа, маминий аккаунт, на аккаунті дитина знімає свої відео. Це в більшості всі мої підписники. Аккаунт якоїсь жінки дорослої, відкриваєш той канал, а на каналі якась мала дитина. Це капець. Це одні діти сидять на цьому Ютубі. Ну, але це вже, можливо, краще, ніж, наприклад, Facebook. Бо на Фейсбуці всі старі жінки. Жінки, діди. А тут хоча б діти. Так що таке? Так. Коричневий колір. А він в мене був? Коричневий цей чи? Це не коричневий. Якийсь сіренький. Це оцей.
То малювання процес довгий. Знаєте. Це поки ми намалюємо, це вже буде не 20 чимось хвилин, а 30, бо то ще фон задній. Малювати. Я не знаю, як я в робочі дні буду малювати. Це ж я не успію, в принципі. Мені ще шорти по 10 відео познімати. Це я не успію. Доведеться їсти. <coughs> Блін. Ну не знаю. Будемо бачити. Так. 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 Ого, задній фон то важкенький. Ну нічого, зараз попробую впоратись. Якесь там зелене. Ліпше би без фона було би. Мені би легше. Коричневий колір. Або якесь дерево. Якесь дерево тут. Та розблоковуйся, дурень. Так. Тілесний. Будинок тілесного кольору. Так. Замальовую. Так. Все. Там далі зелений колір.
Так. Тут якийсь жовтий колір. Ці малюнки, вони дійсно забирають багато часу. Якийсь сірий. Тут то срібний колір, ну але як я такий зроблю? <coughs> Якось так. Так, зелений колір. Угу. Так. Замальовка, замальовка. Протикає нотика. Так. Так, тут ще. Так, тут якийсь коричневий, жовтий. Там жовтий колір. Я так старався подати той задній фон, ну, у мене щось, знаєте, то получилося, то, скажем, ну, як получилося, так получилося. Так, далі якийсь там коричневий колір. Ну нащо мені твоє відео, ти дебіле телефони? Я малюю його аватарку, мені не треба його відео. Глюкнуте гівно.
Так. В принципі, готово. Так. Ось так виглядає. Тепер діло підписати його канал. Значить, собачка Ш К Х Тарік Тарік 1936. Ш К Х Тарік Тарік. Все, Shakhtarik, ми тебе намалювали. Напиши, як тобі сподобалось чи не сподобалось. Якщо тобі, звичайно, це відео дійде в руки і ти його зможеш прокоментувати, бо тим вчорашньому попередньому не дійшло в руки, і він його попросту, так зрозумів, не побачив. Ну, це обідно, коли їх малюєш, а вони і їх позначуєш, але їм сповіщення чогось YouTube не закидує. Ну, це вже про питання до самого YouTube, а не до мене. Тому такі справи, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Так. Ось такий малюнок у нас получився. Ну скільки? 29, майже 30 хвилин. Ну, добре, хоч не 36 хвилин, так як було у нас. Пиши, Shakhtarik, як ми тебе намалювали. Сподобалось, не сподобалось? Дай знати у коментарях. Всім пока-пока.